Підготовка перев'язочного матеріалу. Склавши марлю в декілька шарів, медична сестра розрізає її на шматки потрібної величини. Зовнішні краї серветок загортає всередину. Таким чином готує серветки потрібних розмірів. Для приготування марлевих кульок необхідно обгорнути серветку з підігнутими краями навколо вказівного пальця і підігнути нижній край всередину серветки. Приготовані кульки медична сестра загортає в марлеву серветку. Для стерилізації приготовані серветки складає в бікс за загальними правилами підготовки бікса до стерилізації.